Перед вами Стіна Плачу. Місце, яке вважається, ну, місцем найбільшої концентрації святості. Насправді ця стіна – це є частина платформи задля збільшення території храму, яку цю платформу збудував Ірод Великий, який перетворив храм в одне із чудес світу. Прямо за стіною, вище за стіною, колись знаходилися святая святих і жертовник Єрусалимського храму. Зараз там стоїть купол скали, або такий золотий купол. Цю стіну правильніше назвати західною стіною, оскільки назва Стіна Плачу з'явилася після того, як, зруйнувавши Єрусалим, римляни заборонили євреям навіть наближатися до нього, дозволяли хіба раз на рік приїхати і оплакувати руїну Єрусалиму та е, храму. Вважається, що десь за тими блоками і захований ківот, який пропав з храму після першого зруйнування храму вавилонянами. Як це часто буває, руїни, уламки храму використовуються для нової будови. І тому цілком можливо, що серед тих блоків, які ми тут бачимо, деякі з них просто неймовірні, можуть бути блоки, які знаходилися ще у храмі Соломона та е, Соломона і пізнішому храмі.